Привіт, друзі. Зразу почну, скажімо так, по темі. В Україні не потрібен, не потрібні президенти. Стоп, стоп, стоп. Це не провокація. Поясню чому. В Україні потрібен парламент. Справа в тому, що президентів, у президентів є свої обожателі. Я спеціально так кажу. У будь-кого є, у будь-кого були. У Зеленського, Порошенко, у Ющенко, у Януковича. У них завжди були ті, хто їх обожнює. Ті, хто відверто не хотів звертати уваги на їхні мінуси, на їхні проколи, ті, хто бачив в них ідолів. Тобто виключно плюси. І все одно, що вони там думають, як, як роблять, які рішення, які рішення приймають. Цим людям просто все одно. От є хороший Зеленський, є хороший Порошенко, є е, хороший Янукович, був хороший Янукович. І все одно, хоч, ви, хоч вони там країну би палили, вони все одно би казали, що все прекрасно, моя прекрасна маркіза. Е, справа в тому, що парламент, е, м'яко скажемо, не люблять всі українці. Тобто в попередньому моєму відео є коментарі про те, що Україну роз'єднують мовою, будь-чим ще. Я знайшов, не, думаю, що не тільки я, знайшов е, те, що Україну об'єднає, українців. Це не любов до парламенту. Якраз таки е, ця нелюбов до парламенту буде рухати країну вперед. Е, критика парламенту, тому що там не буде особистостей як таких. Тобто з президента роблять ідола, особистість, ну, в деякій мірі культ особистості. От з Зеленським, на жаль, це дуже видно. І його передвиборча кампанія, і те, що було далі. З усіма насправді це було, але <laughs> Зеленським це найбільше. І найгіркіші наслідки це зараз має для країни. Якраз таки створення цього образу людини з народу. Тобто, якщо буде парламент тільки без президентів, то так не можна буде зробити. Так не можна, такого просто не може бути, тому що люди будуть об'єднані нелюбов'ю, м'яко кажучи, до парламенту і будуть постійно, постійно його пінати, купняка давати. Будь-які зміни в країні – це критика.
діючої влади. Неважливо, в якій формі, критика рухає правильні е, рішення. Критика завжди дає задуматись тим, хто біля влади, а чи не буде поганих наслідків. І саме це веде країну для, до процвітання. Саме от таке. Тобто саме критика, саме постійне вказування їхнього місця. Е, щоб вони пам'ятали, що вони тільки найманий персонал, а не е, вожді, Сталіни, Леніни і так далі. Е, Наполеони, що важливо. Е, Думаю, що люди зрозуміють, що я мав на увазі оці Наполеони. З парламентом такого просто не може бути. Парламент – це просто орган, який виконує свої задачі. А те, що пов'язано з президентом, з президентами, це веде до, до роздраю, роз'єднання і до такої от п'ятої точки, яка зараз у нас є. І, і зовнішньополітично, і внутрішньополітично це ганьба. Це ганьба через те, що люди просто от є, є один там Зеленський, все, Зеленський, га, Зеленський. Чи був там Порошенко, га, Порошенко. Тобто люди мислять не критично. Має бути критичне мислення. І без критичного мислення країна буде бігти в прірву. Не бігти, а падати просто в прірву. У людей, українців, чому вони там кажуть, що треба їхати в іншу країну? В іншій країні, в інших країнах люди розуміють, що все залежить від них, що має бути критичне мислення, хоч якесь. Без критичного мислення буде така от незручна ситуація, назвемо це так. Тому що, да, вони такі ж люди, як і ми, скажімо так, але справа в тому, що вони виховані, виховані, видресировані правильно, вони знають закони своєї країни, вони знають, як ця країна функціонує, і вони знають, як зробити так, щоб вплинути на свою владу, щоб влада зробила так, щоб їм було краще.
А у нас, у нас постсовок абсолютний. І поки це не зміниться, а, нічого не зміниться в принципі. І хто б там не казав, от треба їхати, а що зміниться? Приїдеш ти туди, ти приїдеш такий совковий, а, з повним нерозумінням, як і що функціонує, і будеш думати, що тебе прям всі чекають, обнімають, цілують і люблять. Тим а, людина має в голові помінятись. Людина має зрозуміти, що влада – це не цар і Бог, а, такий красивий, зелений, фіолетовий, там, жовтий, блакитний, будь-який. А влада – це тільки рушій країни вперед. Це люди, які представляють інтереси ваші, в першу чергу. І не потрібно бути не, не потрібно культу, тому що культ приводить до Білорусі, до Росії, до, до Совка він приводить. А парламент – це прекрасна річ, яка об'єднає українців в ненависті, скажімо так, до... І все одно, хто там буде, Арахамія, Тищенко, Тимошенко, там будь-хто, вони все одно будуть любити, не, не любити однаково. І це вже перевірено. От спитайте, хто любить парламент? Хто з українців любить парламент? Я думаю, що мало, мало хто знайдеться, хто скаже, так, я люблю парламент. Вони постійно пхають парламент і правильно роблять. Але вони мають розуміти, ми, українці, маємо розуміти, що ми, ми рушій, ми завжди рухаємо. Ніхто, не Америка, не Франція, не Німеччина, ніхто абсолютно не буде рухати за нас нашу країну і брати за нас же відповідальність. Ми не кролики, ми самі маємо включати голову і брати за себе відповідальність постійно, щоб потім не плакати, що ой, нас знову обманули, м'яко скажемо. Просто мінус президентства, ну як президентів в тому, що наші люди мають таку здібність постійно чекати якогось дива, постійно от прийде такий хороший, прекрасний дядько, який візьме і все порішає, от для нас особисто, от зробить, от такий от хазяйственник і так.
Є політик – це таке створіння, така людина, яка е, наобіцяє вам будь-що, наобіцяє під будь-яким соусом. Вона скаже, що будуть машини літати, будуть там е, до зірок полетимо. Вона це зробить тільки для того, щоб прийти до влади. А далі люди мають контролювати його дії, його, його рішення, люди. І якщо ви поведетесь на те, що, на те, що там ми будемо будувати там космодроми, будемо літати в космос і так, і так далі, ви, ви лох, вибачайте. Якщо ви поведете, як там, я не лох, мені сорок два, е, да, знову ж таки відсилочка. Е, ну, ви маєте думати головою, розумієте? Якщо не думати головою, то постійно буде отакий от капздець, м'яко скажемо. Я інакше не можу сказати, бо мене дивують люди, які от Фаріон, за Фаріон, до речі. Її похорон чітко показує, що створюється нова якась ікона. От Ісус, Ісуса несли, таке враження, що несли по Львову нового Ісуса. Звісно, я засуджую, глибоко засуджую тих, хто її вбив, і вони ніколи не мали права забирати її життя. Але, з іншої сторони, і так як веде себе Свобода, будуючи, намагаючись відродити свою політичну силу на, на смерті Фаріон, тобто танцюючи на, на тілі Фаріон, типу, що ми ще живі, ми ще, ми ще живемо, це, це Фаріон вже нема, от дивіться, яка мучениця, а ми ж, ми ж, ми ж свобода, вона свобода, дивіться, дивіться на нас. Тому що, чому так? Тому що е, свобода вже помирає як політична сила. І доказ тому, що вони збираються і хочуть відродити за рахунок смерті Фаріон, це прапорці на похороні у Львові. Тобто на фото чітко видно е, оці прапорці свободи. Звісно, так, це політика, але і люди мають розуміти, що це все політика, а не, не привід для того, щоб іти сліпо за кимось. От якраз таки ситуація з Фаріон показує, що українці поки не виліковні. І українці будуть як стадо йти туди, куди їм скажуть. Тому що похорон Фаріон чітко це показав. І поки вони з голови не викинуть це сміття, нічого не поміняється. Абсолютно ніколи нічого не поміняється.
І подумайте, вони оди їй співа-, співають, там ходять на... Мені вчора сказали, що, оказується, є відео, коли люди йдуть там на львівське кладовище, де вона похована, і знімають на камеру, як Фаріон лежить, типу, вже там перший день, другий день, третій день. Громадяни, ви в своєму розумі, вибачайте, ви, ви взагалі адекватні, ви, де ви живете? Я розумію, людина загинула, розумієш, там, і, до речі, ще невідомо, що відбувається, тому що слідство має проходити не публічно по юридичних нормах, а воно проходить абсолютно публічно. Мало того, донька Софія, донька Ірини Фаріон, вона практично в приміщенні суду, в залі суду, публічно на десятки камер каже, що не давайте підозрюваному води, і його мама буде гнити разом з ним в тюрмі. Вибачайте, це не погроза публічна е, життю. Тобто, по-хорошому, донька Фаріон має право так говорити. І та все одно, які емоції. Ти маєш, якщо ти донька політикині, то ти мала би розуміти, що таке політика. І ти мала би контролювати емоції, що, чого б не сталося. Я зараз їх не контролюю так, бо, бо наша країна, на жаль, перетворюється в фарс. Просто. І мені шкода. І оця от ситуація з Фаріон, з донькою Фаріон і так далі, це якраз таки чітко показує, що у нас країна перетворюється просто в фарс. І таке враження, що нас відволікають від чогось дуже важливого. Так от, повернемося до теми. Виходячи з цього всього, я ще раз наполягаю, ну, я надію, що якась частина глядачів цього відео мене підтримує, що Україні потрібен тільки парламент, ніяких президентів, тільки парламент і все. Бо, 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 я вже сказав чому. Я не, я впевнений в тому, що Україна переможе. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає каналу рухатись вперед. Дякую вам. До нових зустрічей.